Ті, які з Якутії, Бурятії, ні. Там все настільки просто погано, от серйозно. Це найважчі персонажі для розмови, тувінці, буряти, і за збігом обставин якось так сталося, що саме вони понесли найбільше втрат.
Угу.
Це коли ще була така статистика відкрита, перші півроку війни, перше місце тувінці, друге місце буряти, третє місце дагестанці. З сильним дуже відривом від усіх інших на коефіцієнт населення.
Угу.
І ну, ну, дуже все погано. Вони, якщо, якщо казати про росіян, вони хоч погано, але можуть розмовляти.
Угу.
Тобто вони можуть е, заключати свої е, мисли, форми в якісь е, плюс-мінус пов'язані речення між собою.
Угу. Лексичні одиниці.
Ну, е, ці відповідають односложно і не завжди, я б сказав так. У них там в голові відбуваються якісь процеси, ну, щось типу схоже на думання, але по факту вони просто так сидять і дивляться в одну точку.
Угу.
І а, коли кажуть, що вони звірі, коли кажуть, що вони а, катували людей, вбивали людей а, просто так, то я розумію, що це могло б бути правдою.
Угу.
Що, щоправда, я не хочу, знаєте, тут переносити. От, типа, як деякі кажуть, оце буряти вбивали українців, тому що їм простіше вбивати українців, а росіяни менше вбивали українців, тому що вони слав'яни, їм їх шкода.
Угу. Угу.
Це нещодавно з'явилась така думка у одного з росіян, ті, типа опозиціонера, коротше, цього клубу «Біле пальто».
Угу. Росіян, до речі, та. Та.
Я одразу хочу сказати, що це максимально хибна думка. Вбивають всі і катують всі, і нелюди вони всі. Питання лише в рівні розвитку. То якщо у росіян рівень розвитку дуже низький, то у цих якийсь захмарно низький просто. Я, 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 я не знаю, якщо хочете, <laughs> можете спробувати з ними поспілкуватися, хоча я не раджу. Я не, я не уявляю собі людину, яка могла б їх розговорити, просто змусити їх.